Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. Ви знаєте, що ми з вами справжні дослідники і винахідники. Сьогодні ми дізнаємось, хто такі дослідники і винахідники, і чим вони займаються. Дослідники – це люди, які дуже люблять дізнавати нове про світ навколо нас. Вони подібні до нас з вами, адже ми теж завжди цікавимось, що відбувається навколо. Дослідники вивчають природу, тварин, рослин, зірки на небі і навіть найменших комах. Дослідники можуть працювати в лабораторіях, де вони проводять різні експерименти. Наприклад, вони можуть дізнаватися, як вода перетворюється на пар, або чому листя на деревах змінює свій колір восени. Вони використовують спеціальні прилади і інструменти, щоб зробити свої відкриття. Дослідники також можуть подорожувати по всьому світу, щоб знайти відповіді на свої запитання. Вони можуть підійматися на високі гори, занурюватися в глибини океанів або ходити по густих лісах, щоб спостерігати за різними тваринами та рослинами. Дослідники – це люди, які завжди шукають нові знання і не бояться ставити запитання. Вони хочуть знати, як працює наш світ і що ми можемо зробити, щоб зробити його ще кращим. А тепер, діти, давайте дізнаємось про винахідників.
Винахідники – це люди, які створюють нові речі. Вони вигадують і придумують щось нове, чого раніше не було. Винахідники можуть робити дуже різні речі, від іграшок до великих машин і навіть комп'ютерів. Уявіть собі, як було цікаво першим людям, які придумали велосипед. А ще винахідники придумали літаки, щоб ми могли літати високо в небі, і автомобілі, щоб швидко їхати далеко. Вони також створили телевізори, телефони, комп'ютери і багато іншого. Всі ці речі полегшують наше життя і роблять його цікавішим. Винахідники дуже креативні і люблять фантазувати, придумувати з них щось нове. Винахідники – це люди, які використовують свою уяву, щоб створити нові речі. Вони допомагають нам робити наше життя цікавішим і зручнішим. Діти, сьогодні ми дізналися багато нового та цікавого. Я сподіваюсь, вам було зрозуміло. До зустрічі на наступному занятті!